Доброго дня! Сьогодні ми завітали на наші науково-дослідні поля. Як бачимо, чудова погода, активно відбуваються жнива, збирання зернових культур. Хотілося б сьогодні трішки розповісти про такий показник, як біологічна урожайність. Для чого це, чим вона буде корисна як для науковців, для аграріїв, для агрономів. Перед нами частина поля, де було висіяна пшениця 30 сортів. 13 сортів було посіяно за традиційною технологією і 17 сортів за новітньою технологією Pro Till. А також по традиційній системі був внесений інноваційний рекультивант композиційний Тревітан виробництва Тернопільського інституту. Тому більш детально про ці технології я буду сьогодні вам розповідати. В попередніх наших відео, які були на нашому каналі, ви можете ознайомитись із тією інформацією, яка була подана. Це, зокрема, стан посівів пшениці, а також агрономічні, агротехнічні прийоми, які були використані при вирощуванні озимої пшениці. Біологічна урожайність. Що нам потрібно знати про цей показник? Всім відомо, що є загальна урожайність, тобто товарна урожайність. Це коли продукція вже зібрана і вона десь лежить у нас, ми можемо її порахувати. Тобто це валовий збір, який ділиться на площу, з якого був зібраний цей валовий збір. Біологічна урожайність визначається як множення кількості на погонному метрі. Якщо ми зараз дивимося на поле, так, ми дивимося, вся стеблова маса з колоском, визначається кількість, вона зрізається. Множиться на коефіцієнт, який враховує 100 ділиться на ширину міжряддя. Також множиться на масу 1000 насінин і на такий важливий показник, як озерненість насіння. Да? Всім відомо, що у світі середнє значення озерненості дорівнює 43 зернинки. Да? Ми можемо побачити, що ось колосочок, і в загальному світі прийнято рахувати, що на цьому колосочку 43 зернинки. І це все ділиться на 10 тисяч. В результаті ми будемо мати біологічну врожайність. Це якщо рахувати теоретично. Звісно, науковці проводять багато дослідів і у нинішніх умовах, коли недостача вологи, нам потрібно враховувати всі аспекти. Це, зокрема, і відбір проб вологозбереження, це Враховувати стан ґрунту, як ті чи інші технології, зокрема про той препарат, який я розповідав, буде впливати на рослинку, буде впливати на стан ґрунту, а також агроприйоми, які ми вже застосовували цієї весни. В загальному про це все інше ми вже будемо говорити після завершення жнив і порівнювати біологічну урожайність із тією урожайністю, яку ми собі запланували, як то кажуть, на око. Ми знаходимося на ділянці поля, яка була висіяна за традиційною технологією сівалкою СЗ-4, тобто традиційна класична сівалка, робочі органи – це дводисковий сошник. Також на цій ділянці був внесений рекультивант композиційний Тревітан у жовтні місяці 2024 року. Ось у мене в руках декілька колосків, і безпосередньо перед цим я підрахував, що в одному колосочку знаходилось 53 зернинки. Вважаємо це достатнім показником. Ми можемо подивитися поверхнево на стан урожаю майбутнього. Можемо побачити, яка щільність колосків, насиченість по кольору, рівномірність, так, тобто немає якихось таких відхилень. Тобто в загальному будемо очікувати великої урожайності і вважаю, що все-таки препарат теж зіграв важливу роль для того, щоб наша рослинка почувала себе комфортно у нинішніх умовах. А ось тут у нас ділянки поля, де висів пшениці був здійснений сівалкою мзурі за технологією Pro Till. Це новітня технологія, тобто робочі органи розміщувались у смуговому порядку. Завдяки цьому ми бачимо, що було збережено достатньо вологи, і ось перед нами такі посіви. Тобто ці посіви ми бачимо, що вони менше постраждали від навколишніх стресів, які були в нас весною, і від сьогоднішньої спеки. У мене в руках можемо побачити декілька колосків. Звичайно, колоски великі, насичені. От я підрахував, що тут на одному такому колосочку приблизно 86 зернинок. Що я можу сказати порівняно з традиційною технологією, що все ж таки сорти також відіграють велику роль, і на це також потрібно зважати. Але якщо говорити про урожайність, то вже в кінці, після того, як буде завершено обмолот, можна буде порівняти показники по фактичній отриманій урожайності. І за результатами наших досліджень зможемо рекомендувати ту чи іншу технологію або агротехнічний прийом для практичного застосування у ваших господарствах. Слідкуйте за нашим каналом, за випуском наших нових відео, і ми обов'язково будемо вам розповідати про наші результати. До нових зустрічей!